Наступним етапом буде освоєння виходів з перехапами, уже досить складних. Це такі як вихід з перехапом з нижнього на верхній, а також з перехапом з верхнього на нижній. За своєю складністю ці два елементи рівносильні, але за страхом виконання рекомендується спочатку освоїти вихід, коли ви підтягуєтесь нижнім хапом і перехапуєтесь на верхній, адже це не так страшно. Для того, аби позбавитись страху, для початку поробіть такі підводящі вправи. Знайдіть невисоку трубу і для початку просто на неї отак застрибніть, тобто не тримаючись руками. Тобто ви підстрибуєте і вже потім в повітрі хапаєте за неї і впираєтесь. Наступною вправою ви хапаєтесь нижнім хапом, підстрибуєте і перехапуєтесь на верхній. Якщо вам це страшно, то для початку схопіться різними хапами. І перехопіться одним, а потім іншим. Ось. Перехапуєтесь ви в той фазі, коли ви якраз починаєте переходити через перекладину. Тобто ви вже майже лягли. От. Тоді ви відпускаєте руки і перехопуєтесь. Коли всі дані вправи освоєні, ви вже можете підходити до вивчення даного елементу на високій перекладині. Для початку, аби позбавитись страху, рекомендується схопитись різнохапом і перехопитися на верхній хап тією рукою, якою ви тримаєтесь нижній. Тобто на обидві руки. Після того, як ви це виконали, вам уже не буде страшно перехопитись одразу двома руками. Тепер слід обговорити деякі технічні моменти. По-перше, ширина хапу. Не слід братися широко, бо тоді у вас може зіскользнути рука. Не слід братися вузько, бо тоді вам буде складно перехопитися. Найоптимальніше є трішки ширше ширини плечей. В будь-якому разі не вужче ширини плечей. Наступний етап – це те, що слід трішки опиратися животом. Це підстрахує вас. І крім того, перші рази, якщо вам все-таки дуже страшно, ви можете спочатку вийти нижнім хапом, обіпертися об живіт і потім просто швидко перехопитись на верхній. І останній елемент, про який я сьогодні розповім, це вихід з перехапом з верхнього хапу на нижній. Техніка така ж сама, єдине тут є складність. Ваші кісті значно легше розвернути з нижнього хапу вперед, ніж з верхнього хапу назад. Тому перед тим, як його виконувати, можете трішечки розім'яти свої кісті, тобто поробити такі рухи. Взяти руку і порозвертати їх, аби не травмувати, аби вам було легше їх розвернути. Такий вихід є страшнішим, ніж попередній, тому для нього також слід повиконувати підготовчі вправи. Значить так, ви хапаєтесь верхнім хапом, Виходите на невисоку перекладину і пробуєте перехопитись отак от. При цьому не опираючись об живіт. Потім ви опираєтесь об живіт і отак от перехоплюєтесь. Робите таку вправу. Після цього ви, тримаючись нижнім хапом, відштовхуєтесь і перехопуєтесь на верхній. Це вам допоможе трішки позбавитись страху. Наступним етапом буде імітація даного виходу. Отже так, ви хапаєтесь верхнім хапом, підстрибуєте і перехапуєтесь на нижній. Тобто техніка така сама, як в минулому виході, але ви перехоплюєтесь на нижній. Аби вам не було так страшно, можете трішки для початку так поопиратися об живіт. Потім, як позбавитесь страху, підстрибуйте і перехопуєтесь уже нормально. Дуже важливим моментом є, коли ви перехопуєтесь з верхнього на нижній хап, не ставте свої руки дуже широко, бо коли ви ставите їх широко, в цьому положенні значно складніше утриматися нижнім хапом і можна травмувати передпліччя. Можна виконати ще одну підводящу вправу. Ви хапаєтесь двома верхніми і перехоплюєтесь на нижній тільки однією рукою. Для того, щоб позбавитись страху при виконанні на високій перекладині, слід робити все те ж саме. Для початку ви хапаєтесь різно хапом, тобто однією рукою нижнім, іншою верхнім. І перехопуєтесь тією рукою, якою тримаєтесь верхнім, на нижній. Для початку можна опиратися об живіт. Наступні спроби намагайтесь вже не опиратися об живіт. Або принаймні не так. Опираєтесь об живіт і швиденько перехопуєтесь на два нижні. Коли всі дані етапи пройдені, то вам не складе складнощів виконати вже гарний вихід з перехопом з верхнього хапу на нижній. Всі необхідні поради я вам дав. Якщо щось не зрозуміло, перегляньте мою навчалку ще декілька разів, можливо, ви щось упустили. Також можете написати мені. А загалом це все. З вами Богдан Животченко. До побачення.